Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас і за вас. Сьогодні в нас такий більше special, тому що, як правило, я розповідаю вам про художню літературу. Сьогодні буду розповідати про бізнес-літературу, нонфікшн, як ми кажемо у книжковому світі. Але спочатку вам треба натиснути лайк, натиснути на дзвоник задля того, щоб отримувати інформацію про наші нові випуски. Отже, про яку книжку ми будемо сьогодні говорити? Це супер відома книжка, бестселер всіх бестселерів. Називається вона «Магія ранку». Колись, навіть як видавець, я змагалася за те, щоб видати цю книжку, а перемогло інше видавництво, тому і вони молодці, що видали цю книжку, вона є українською мовою, тому, будь ласка, купуйте, читайте, це дуже важливо. Але відразу вам можу сказати, що я б вам цю книжку не подарувала. Взагалі, з бізнес-літературою така історія. Як правило, це як стати дуже багатим, купивши книжку за 300 гривень. Ніяк. Щоб стати дуже багатим, певно, треба дуже багато працювати, трохи удачі і дуже багато наполегливості. А історії успіху інших людей – це історії успіху інших людей. А про історії поразок інших людей книжок набагато менше. Отже, «Магія ранку». Для мене це дивна книжка особисто, тому що задля додаткових 10 хвилин сну я можу відмовитись від їжі, від прасування одягу та від всього іншого. Але я вирішила одного разу, що я прочитаю цю книжку і моє життя зміниться. Спитайте всіх тих, хто призначав мені зустріч на 10-ту. Ні, нічого не змінилося, я як не могла прокидатися, так і не можу прокидатися о 5 ранку, навіть якщо це змінить моє життя на краще. Так от, про що ця книжка? Книжка про те, що кожен з нас володар своєї долі. Тільки ви можете змінити своє життя. Якщо ви думали, що хтось зробить це заради вас, ні. Ви маєте зробити це самостійно. Кожен день програмує ваше подальше життя. А кожен день починається зранку. Тому, якщо ви неправильно проживете перші хвилини, а насправді там будуть години, свого життя, все піде шкереберть. Про що каже автор? Автор каже, що 95% людей ніколи в житті не отримають бажаного. Коротше кажучи, життя – біль. Тут я з ним згодна.
І ці 95% людей ніколи не зможуть жити так, як хочуть. Люди хочуть лежати, спати, пити шампанське, кохатися і дивитися Netflix. А працювати майже ніхто не хоче. І він про це знає, і завдяки цьому знанню він заробив на нас мільйони, тому він молодець. Він каже, що головна проблема в нашому житті – це пересічність. Що як тільки ми собі дозволяємо думати, що ми станемо частинкою тих 95%, все, пиши пропало, нічого гарного вже не буде. Тому наше з вами головне завдання, на думку автора, це відійти від цієї пересічності. Для того, щоб це зробити, спочатку треба розібратися в причинах пересічності. І він їх, звичайно, виокремив, адже треба чимось наповнити понад 300 сторінок. Так от, перше. Синдром дзеркала заднього виду. Що це означає? Це означає, що дуже багато людей, вони живуть минулим. Якась подія сталася в вашому житті. Ви їдете вперед. Вона залишається позаду, але ви дивитесь туди і сприймаєте своє сьогодення крізь призму того, що вже відбулося і тільки віддаляється від вас. Насправді це неправильно і треба жити тим днем, в якому ви зараз знаходитесь. Тут важко з ним посперечатися, адже це книжка про успішний успіх. Друга історія, яка дуже важлива, це відсутність мети. Ось тут він молодець. Дуже багато людей, вони не знають, чого хочуть. І мені здається, що це проблема. Автор так само каже, що ви не зможете досягти успіху, якщо ви не будете розуміти, що вам для того потрібно. Що для того, щоб розвиватися, треба трохи рушитись крок за кроком, йти вперед, але завжди бачити, куди ви йдете. Це як якщо ви пливете у морі і ви бачите там попереду якийсь там острів, чи ви бачите якийсь плот, щось, до чого ви можете доплисти, вам буде набагато легше, ніж якщо ви будете бачити перед собою просто без краю величезне море. Тому для того, щоб відійти від пересічності, треба мати мету. Інша частина, про яку він каже, це відокремлені випадки. Він каже, що дуже багато людей, вони схильні вважати, що якщо щось іде не так, то нічого страшного. Тут не вдалося, ну хай з ним там щось буде, я піду далі. Тут я налажав, ну нічого, я зроблю краще наступного разу. Тут мене хтось обманув, я нічого з цим не зробив, нічого далі буде. Ні, він каже, що кожен крок програмує майбутнє. І до кожного випадку треба ставитись з величезною увагою, і не існує таких прохідних штук, і що завжди треба вірити в те, що кожен твій проект, завдання, Що б ти не робив, має бути зроблено як найголовніший проект твого життя. Ну, щось в цьому є, звичайно, але як з цим жити, ще мені, наприклад, невідомо. Далі відсутність контролю. Тут теж з ним погоджуюсь, автор каже, що якщо ви не контролюєте те, що відбувається в вашому житті, нічого не буде. Ось відсутність контролю і відсутність мети, я справді вважаю, що це величезна перепона на шляху до успіху. Все інше, ну, таке. Далі, пересічне оточення. Друзі мої, замисліться, я прочитала цю книжку, кожен тепер у небезпеці. Він каже, що ваше оточення не може бути пересічним, що ви маєте бути тільки з найкращими, що ті всі друзі дитинства, друзі з інституту, якісь просто милі люди, які не досягли успіху, вони не можуть бути поряд з вами, бо вони тягнуть вас вниз. Мені здається, так думають люди, яких ніхто не любить, і їм треба якесь виправдання тому, чому вони самі. Але хто ж я, щоб сперечатися завтра? Далі нестача уваги до особистого розвитку. Звичайно, автор бізнес-книг вважає, що треба дуже багато читати та розвиватися, тому що це допоможе вам перестати бути пересічним, коли ви взяли контроль над своїм життям, коли ви залишили в минулому своїх невдах друзів, коли ви багато грошей витрачаєте на себе, там чекає на вас щастя. Останнє – треба жити зараз. Зараз відбувається кожної хвилини, кожної хвилини треба це проживати наповну. Це перша частина книги, я зекономила вам тільки що понад 3 години. Друга частина книги практична. Як розпочати свій ранок так, щоб він запрограмував вас на цей шалений успіх? Отже, перше. Практика свідомої тиші. Цікаво, чи пробував автор прокидатися, коли його 7-річний син хоче їсти і не хоче йти у школу? І він такий йому каже: Сашко, хвилинку, в мене 5 хвилин свідомої тиші, ти маєш відійти. <laughs> Так ось, 5 хвилин свідомої тиші. Ви прокинулися, вам треба встати з ліжка, вам треба вийти з спальні, і вам треба свідомо посидіти в тиші і думати про те, як ви запрограмуєте свій день. Мені здається, що в більшості українських сімей це можливо робити тільки у вбиральні, тому що в усіх інших кімнатах будуть люди. Після цих 5 хвилин свідомої тиші ми переходимо до 5 хвилин афірмацій. Що ж таке афірмації? Якщо у вас є Інстаграм, то ви можете бачити дуже багато гарних дівчат, які зранку кажуть: «Моя афірмація на сьогодні. Я буду найкрасивішою, весь світ впаде до моїх ніг».
І що? Хтось впав до її ніг? Чи була вона найкрасивішою? Не впевнена, але думаю, що вона читала шматочок магії ранку. Тому 5 хвилин ми витрачаємо на афірмації. Наступні 5 хвилин ми витрачаємо на візуалізації. Це треба заплющити очі і уявляти цю афірмацію, як стоїте ви, весь світ у вас біля ніг, і ви найкрасивіша. Це наступні 5 хвилин. Потім 20 хвилин тренування. Йога, кардіо, спортзал. Він не розуміє, автор книжки, що для того, щоб потрапити з дому до спортзалу, треба одягнутися, сісти в машину, можливо, поснідати, доїхати до залу, переодягтися і почати тренування. Але в нього все інакше. Далі. 20 хвилин практика читання. Ось ви прокинулися. 5 хвилин свідомої тиші, 5 хвилин афірмації, потім 5 хвилин візуалізації, потім 20 хвилин тренування і нарешті 20 хвилин читання. Адже ваш ранок не може розпочатися, якщо 20 хвилин ви не почитаєте щось корисне, адже ви маєте інвестувати в свій розвиток не тільки гроші, але й час. І потім практика ведення журналу. Треба записати свої плани, треба записати свої думки, і після цього можна починати готувати сніданок. Напишіть мені, будь ласка, в кого з вас це працює. Тому що я, наприклад, знаю, як витратити цю годину. Можна просто прокинутись на годину пізніше, і це буде мій чарівний ранок. Пишіть в коментарях, чи треба розповідати вам про бізнес-літературу. Є деякі книжки, в які я вірю, які мені дуже подобаються. Певно, можете написати, я все одно вам про якусь з них розкажу наступного разу. Тому до побачення. Ті з вас, хто порекомендує мені гарну книжку, яку я зможу вам пересказати, отримають чудову книжку від Книголава, яка точно зможе зробити ці 20 хвилин практики читання зранку суперприємними і набагато більш корисними, ніж афірмації та візуалізації. Гарного вам дня!